Леви, привіт, мої золоті! Подивимося, ким буде для вас період із сімнадцятого по двадцять восьме лютого. Як для вас відіграється цей період в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. В плані особистого життя туз жезлів. Класно, енергія пішла. Для тих, хто в нас наразі самотній, зірка, туз мечів, семірка пентаклів. На фоні в нас тут лицар мечів. У вас тут буде знайомство, може бути знайомство по інтернету, до речі, по карті зірка. А також можете з кимось прояснювати стосунки, тобто ви вже з кимось познайомилися і за цей період ви проясните ваші стосунки. Чи ви будете зустрічатися, чи, можливо, якось у вас все далі закрутиться. Да? Тобто тут однозначно будете розбиратися, да, з вашим особистим життям. У вас активний період, трійка жезлів ще в нас фоном іде. Тобто тут багато спілкування, багато такої сексуальної енергії, прям от аж аж пре. <laughs> Шикарно. Тобто тут можуть бути як і нові знайомства, так і прояснення спілкування з тим, з ким ви вже були знайомі. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так, суд, двійка пентаклів, лицар мечів і вісьмірка пентаклів на фоні. Ну, якщо коханець чи коханка, то у вас тут є бажання втримати свої позиції, хочеться, щоб там, да, розлучилися, да, суд. Тобто тут прям чітко ви взялися за те, щоб свої позиції втримати, щоб, можливо, навіть десь вибороти свого партнера. І тут двійка пентаклів говорить про те, щоб усидіти на двох стільцях. Тобто ви будете тягнути в свою сторону, а там, наприклад, в сім'ї будуть тягнути в свою сторону. Ну і зрозуміло, що тут вже вибір не від вас залежить, тобто як вам тут це преподнесуть, да, по шестірці пентаклів, що вам дадуть в цих відносинах, на цьому все і закінчиться. Тобто я бачу тут ваше бажання перемогти, але поки що будете тягнути в свою сторону, там, перетягувати канат. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, п'ятірка чаш, вісьмірка пентаклів, королева чаш. А що тут п'ятірка чаш значить? Десятка жезлів. А, тут Ви або ваш партнер можете бути в такому стані розчарування, і це може бути пов'язано з роботою. І це, звісно, може впливати на ваші стосунки в плані емоцій. Тобто, коли люди просто десь через якісь свої обставини, там робочі, наприклад, дуже втомлюються, їм дуже важко, і вони приходять до свого партнера і ну куди ще подіти там свою втому чи свій негатив. Та? Тобто тут ви будете працювати над своїми емоціями, будете розбиратися, що не так і що потрібно з цим зробити. По тузу жезлів хороший знак, що треба підвищувати сексуальну енергію. Чому? Тому що це, зокрема, енергія життя. Якщо цього не хочеться, то ну і це не я кажу, це Фрейд. <laughs> Просто майте на увазі, що тут, якщо у вас будуть якісь непорозуміння, то ключем вирішення буде саме це. Але тут я бачу, що ви готові працювати вдвох разом над вашими стосунками. Тут саме, знаєте, емоційний такий план. Не те, що щось прям у вас там відбувається неприємне, а просто емоційно і, наприклад, фізично на роботі ви можете бути дуже втомлені. І вам хотітиметься якихось емоцій нових, да? Бо тут жезлів це ще емоції, це і дії якісь, підкріплені емоціями. Отак. Що в нас по роботі? П'ятірка мечів. Ну, так собі. Зараз будемо прояснювати для всіх, що це буде значити. Для тих, хто у нас наразі не працює. Знову ж таки, п'ятірка чаш, паж пентаклів, ієрофант. Ну, тут у вас, знову ж таки, розчарування. Розчарування пов'язане з а, якісь виплати затримуються, наприклад, або вам їх не дають, а, чи якісь субсидії, чи дотації, чи, не знаю, аліменти. Тобто тут у вас є якась по пажу пентаклів невеличка копієчка, яку ви маєте, але вам цього мало, і вам хочеться змінити цю ситуацію. Але поки що ви більше в такому емоційному знаходитесь моменті, що зрештою зрозумієте, що треба щось змінювати, бо так далі бути не може. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, паж мечів, король мечів, двійка жезлів і дев'ятка чаш. А, тут трійка пентаклів на фоні, да, у вас тут є можливість знайти роботу.
У вас є можливість тут знайти роботу, є можливість одразу вже почати працювати, почати стажуватися, наприклад, але не спішіть із тим, щоб святкувати. Отак можу сказати. Тому що тут, так як в нас все таке фонова п'ятірка мечів, вона говорить про те, що десь вас можуть, ну, обманути, якось нечесно з вами поставитись. Може, наприклад, ви там відстажуєтесь, а вам не заплатять. Тому будьте обережні, перевіряйте інформацію, паж мечів, король мечів, перевіряйте інформацію, щоб все було правильно, перепитуйте, фіксуйте, тобто не дайте вас тут обвести навколо пальця. Тобто не святкуйте наперед. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, жриця, туз чаш, десятка пентаклів, четвірка чаш. Що можу вам тут сказати? У вас тут, ну, десятка жезлів на фоні, вочевидь, ви втомилися. Є тут якісь процеси неофіційні, приховані від вас, можливо, у вас на роботі, якісь конфліктні ситуації по п'ятірці мечів, якась нечесність, якесь прям, ну, використання вас навіть. І це вас, це вас по четвірці чаш дуже сильно розчаровує. Десятка жезлів, яку ми бачили, зокрема, говорить про фізичну втому. І це впливає на вашу сім'ю. Тобто тут виходить так, що ваша робота через вас впливає на вашу сім'ю. Дуже сильно. Подивимось для тих, хто в нас працює сам на себе як фрілансер. Лицар мечів, десятка чаш, лицар чаш. Тут багато знайомств, трійка жезлів на фоні, багато знайомств, ще можуть бути вам якісь пропозиції. А, пропозиції приходити, надходити, не знаю, можливо, хтось з ваших родичів захоче вас щось замовити, але майте на увазі, п'ятірка мечів на фоні, яку ми там бачили, ні про що хороше а, говорити не може. В якому сенсі? Тут або ви обманюєте, або вас обманюють. Одне з двох. Будьте обережні з пропозиціями на цей період, тому що десь щось може бути нечесно стосовно вас, і потім вже назад не повернеш. Тобто, якщо вам хтось щось буде пропонувати, якісь, якісь проекти, перевіряйте всю інформацію. Для тих, в кого в нас свій бізнес.
П'ятірка жезлів, королева пентаклів, суд. А, дивіться, п'ятірка пентаклів на фоні. З пісні слів не викинеш. Я не той таролог, який буде розповідати, а, знаєте, те, що я бачу, те я говорю. Давайте так. Попереджений, значить, вже знаєте, що з чим раптом, що вам буде легше боротися потім. Дивіться, в кого свій бізнес? Тут може бути ситуація конфлікту. Це може бути, зокрема, в колективі у вас конфлікт, а ще з якимись клієнтами, або от якась от жінка-королева пентаклів. Земна стихія в нас. І, ну, це може прям дійти, ну, хочеться сказати, до суду, бо по факту, да, випадає карта, але до певних проблем з втратою грошей. Тому будьте обережні. Знову ж таки, може бути якась нечесність. Передивляйтесь, перевіряйте своїх ем, працівників. Особливо, якщо там щось стосується з касою, наприклад, да, якась робота з касою. Перевіряйте. Що у нас по грошах? А по грошах наше сонце. Це значить, що що б не ставалося, гроші будуть, ви їх заробляєте, вони до вас приходять, і все буде добре. Тобто от в цьому плані ви тут за цей період можете не хвилюватися, все буде добре. Ну, звісно, все залежить від вашої праці, від вашої роботи, від ваших знань, від того, що ви особисто вмієте робити. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.